Тож дочекалися, біженці сорок п'ять плюс, незалежно від доходу, теж залишать у Німеччині. А що якщо вас роками лякали цими міфами, що сорок п'ять плюс і додому? Не поспішайте, є купа нюансів. Подивіться, наприклад, на тих самих сирійців. Війни вже більше року немає, і що? Отож. Тож сьогодні розкладаємо по поличкам, хто реально залишиться, кому дадуть П М Ж і що означають шістдесят внесків. І чи рятує зарплата брутто в чотири тисячі двісті євро. Цей випуск відповідь на всі питання, котрі ви задавали в телеграм-каналі Без води. Підписуйтесь, якщо не підписані. І які теми перші? двадцять четвертий параграф, робота, П М Ж, перспективи для пенсіонерів або тих, кому вже сорок п'ять плюс років. Тож пройдемося сьогодні по всьому, бо багато міфів ходить і треба із цим щось робити. Тому діліться цим відео із знайомими, підписуйтесь, ставте вподобайку та обов'язково підписуйтесь також на Телеграм. Ви в правильному місці українського погляду на життя в Європі. Тимчасовий захист для українців в Є С продовжено до четвертого березня. Тобто і пенсіонерів, і людей сорок п'ять плюс також залишають незалежно від доходу, але саме в межах двадцять четвертого параграфу. Не про яке П М Ж не йде тут мова. Спокійно плануйте двадцять п'ятий рік, двадцять шостий, двадцять сьомий, робота, мова, документи. Без паніки, що завтра станеться якась депортація. Це я так базу обрисував. Ну і звісно ж, багатьом не вистачає такого горизонту планування всього на два роки до дві тисячі двадцять сьомого року. І вже ці люди ціляться на переход на робочий В Н Ж або П М Ж. Якщо ви вперше приїжджаєте працювати у Німеччину після сорока п'яти років, закон вимагає ваш робочий фертрак із річною сумою в п'ятдесят три тисячі сто тридцять євро. Це приблизно чотири тисячі чотириста двадцять вісім євро на місяць. Або доказ достатнього пенсійного забезпечення. Чи те, чи те. Отже, сума заробітної плати в чотири тисячі двісті брутто, вона занижена і це застаріла планка. Тобто на дві тисячі двадцять п'ятий рік, як я вже і казав, чотири тисячі чотириста двадцять вісім євро. Якщо ваш контракт нижче цього порогу, підготуйте доказу пенсійного забезпечення, державна або приватна пенсія, накопичення, що завгодно. Це реальний шлях, і деякі Ausländerbehörde так і роблять. І от вам неочікуваний поворот. І чому про це ніхто не говорить, я особисто, чесно кажучи, не знаю. Ви чули на початку цього блоку, я вам проговорив. Якщо вперше. А якщо у вас безстроковий контракт вже є, і ви не потребуєте соціальної допомоги, то вже є випадки, коли таким людям дають візу або параграф дев'ятнадцять це. І ці люди вже кажуть, що ближче до кінця двадцять четвертого параграфу таких буде дедалі більше. І в них заробітна плата, як вони самі зазначають, далекі від планки в чотири тисячі чотириста євро на місяць. Ось так, всюди є нюанси. Як то кажуть, закони ці не біблійні, можуть і посунутись. дев'ятнадцять це Aufenthaltsgesetz – це різні спеціальні підстави для працевлаштування або перебування. І це не Niederlassungserlaubnis, П М Ж.
І не гарантія навіки. П М Ж – це окремий статус за дев'ятим параграфом в загальному значенні або вісімнадцять С для фахівців, блакитної карти чи зі спрощеннями. Тож, будь ласка, не путайте. В Н Ж, це по-російськи його чогось так всі називають, насправді В Н П, вид на проживання, або П М Ж, тобто насправді П М П, так, постійне місце проживання. Права різні і вимоги також різні в цих двох статусах. Маю надію, цю частину ми прояснили. І хто з вас сидить, наприклад, на дев'ятнадцять С і думає переходити на вісімнадцять А, Б або G, Blue карту, напишіть, будь ласка, свій досвід в коментарях вашого переходу. Він дійсно допоможе багатьом. шістдесят внесків для П М Ж для громадянства. Давайте почнемо з базу. Для П М Ж за дев'ятим параграфом зазвичай треба шістдесят місячних внесків до пенсійного страхування. Є, звичайно, винятки для фахівців, випускників в Німеччині та сімейних. Наголошую на сімейних, це нюанс, там багато, це на окремий випуск, тому е, прогугліть цю інформацію вже самостійно. Та держслужбовці та інші. І тут ставлю ще один важливий наголос, тому що вчителі, вихователі в дитячому садочку, і не тільки, там цілий список, це також держслужбовці, це співробітники ратхаусів. І в усіх них є менші строки та полегшення. Але раз і назавжди давайте з вами фіксуємо. Якщо ви просто сиділи на бюргергельді чи соціалі і не працювали взагалі, цей час окремо як час взагалі не враховується ніяк і ніде. Це просто нуль. Коли у вас блакитна картка є, ви можете отримати П М Ж вже через двадцять сім місяців і з рівнем мови А один. Або через двадцять один місяць і рівнем мови Б один. І це не шістдесят місяців, як ви зрозуміли. Тобто це набагато менше, більш ніж в два рази, майже в три. Щодо отримання громадянства. Вимоги в шістдесят внесків не є умовою натуралізації. Ключове тут це самозабезпечення, мова, інтеграція і так далі. Там умови зовсім інші. Тож, будь ласка, не путайте ці траєкторії. Хочете П М Ж швидше? Дивіться на візи вісімнадцять А, вісімнадцять Б, вісімнадцять Джі. Мову і реальні внески до пенсіонного фонду. Дефіцитні професії полегшують ринок праці, дозволи, але не скасовують правила про вік сорок п'ять плюс і пенсію при першому в'їзді на роботу. Поріг, пенсія лишається. Але ви ж вже тут, ви вже довго, Німеччина вклала в гроші в вашу інтеграцію, ви нарешті почали відпрацьовувати вкладені в вас гроші, і тут вже нікому не стане краще, якщо ви поїдете.
Ні дефіцитному ринку праці, ні податковій, ні внутрішньому споживанню товарів, тобто ще раз податковій, тобто бюджету. В дефіцитних спеціальностях, звісно, простіше знайти контракт і підвищити зарплату до потрібних цифр. Це практичний дійсний шлях. І тут хочу вас запитати, хто вже перевіряв свій Beruf у списках, чи варто робити перекваліфікацію? Бо час отримувати нову кваліфікацію у нас ще, відповідно, є до дві тисячі двадцять сьомого року. Щодо пенсіонерів і те, як залишитись пенсіонером після двадцять четвертого параграфу закінчення. Ви пенсіонер в Україні, але для Німеччини ще багато хто з вас, мої глядачі, ще не пенсіонери. Ось де всі і плутаються. Тож розкладаю тут по фактах. Стандартний пенсійний вік в Німеччині поступово підвищено до шістдесяти семи років для народжених після шістдесят четвертого року. Тобто багатьом, хто має українську пенсію у шістдесят років, тут формально ще працювати цілий вік. Якщо ви хочете залишитися після закінчення двадцять четвертого параграфу, дійте так само, як і люди сорок п'ять плюс. І тоді ви зможете залишатися, поки забезпечуєте себе самі. В ситуації, коли соціальна система не витримує німецьких пенсіонерів, ви бачите ці новини, я скільки про них написав, ніхто українських пенсіонерів не буде утримувати, тобто чужих пенсіонерів. Просто не будуть і все. Жоден виборець цього не дасть зробити. Тому навіть розмови політиків такої вести політики взагалі не будуть. Це токсична тема буде для німецького виборця. Можливо, але це можливо, ще раз, можливо, вилами по воді, може бути, може не бути, це наші, як то кажуть, блакитні мрії рожевої пенсії, так? Що будуть якісь спеціальні програми, якісь фонди, але це все, якщо і буде, воно буде не на державному рівні, тобто не з бюджетного фінансування. Тому найкраще, що ви можете зробити, це окреслити для себе чесну, реальну рамку очікувань і діяти відносно цієї рамки. Також є багато сумнівів у людей, навіщо мені починати тут працювати, якщо мені все одно прийдеться їхати, і відповідно, навіщо мені ці пенсійні внески робити. Тому що це гарна накопичувальна, можна так сказати, штука. Тому що ці пенсійні внески можна повернути. Тож давайте вам розкажу, як це взагалі можливо. Це робиться, коли ви вийшли з німецького пенсійного страхування і не маєте права на добровольні внески. Тобто Ви повернулись, закрили тут всі справи і повернулися в Україну за межі Є С. І через двадцять чотири місяці від останнього вашого внеску, тобто на роботі в пенсійний фонд, і ви можете подати заяву на повернення вашої частини внеску Arbeitnehmeranteil. Внесок роботодавця і низка кредитованих періодів не повертається. Тут важливо розуміти, після повернення всі набуті права за цими внесками зникають. Зарахування за дітей, безробіття тощо також зникає. Коли це не спрацює? Поки ви живете в Німеччині або в будь-якій країні Є С або Швейцарії чи Норвегії, тоді це повернення буде неможливим, тому що е, у цих країнах є обмін соціальної системи, там більш складна система, але суть в тому, що вам пенсію можуть тоді в іншій країні платити. З Україною такого договору наразі немає. Тому, коли ви виїжджаєте в Україну за рамки Є С, така схема може працювати. Ось так. І це ж працює також і дзеркально. Саме ось чому і не можуть бути зарахований трудовий стаж і, відповідно, пенсійні нарахування, щоб це, ну, отримувати пенсію в Німеччині. Можливо, коли Україна вступить в Європейський Союз, ми, звісно, всі про це мріємо, то, відповідно, ситуація може змінитися. Наразі ситуація така, як я вам щойно описав. Тож, як податись на це повернення? Переконайтесь, що ви виконали дві попередніх умови про ті, котрі я вам розповів. Далі заповніть пакет заяви на Erstattung von Betragen, форма Д Р В з реквізитами для виплат за кордон. Надішліть до Deutsche Rentenversicherung, можна поштою, можна через М З С Німеччини. Теж дає інструкції та контакти на це. То що можна зробити зараз? Це порахувати внески до пенсії Rentenversicherung і витягнути Rentenversicherungsverlauf. Знадобиться для П М Ж, якщо будете його отримувати. Мова. Ваша ціль – це Б один. Я думаю, у більшості з вас вже є цей рівень. Якщо ви хочете швидше отримати П М Ж, вам відповідно потрібно е, відповідати вимогам блакитної карти. Тоді ви зможете з рівнем Б один за двадцять один місяць отримувати П М Ж вже. Також безстроковий робочий контракт. І це і для пенсіонерів, і для сорок п'ять плюс, і для двадцять плюс також. Тому що це умова того, що ви залишитесь. Тобто робота – це в будь-якому випадку це є умова. Ну або у вас є багато грошей. Таким чином ви перетворюєте залишитись до дві тисячі двадцять сьомого року на залишитись назавжди. Але вже законно і без ілюзій всіляких. Тож висновок сьогодні робимо такий.
Міф про сорок п'ять плюс чи пенсіонерів всіх додому просто-напросто не працює. Тимчасовий захист триває для нас до дві тисячі двадцять сьомого року. Але П М Ж і громадянство – це інша траса із чіткими правилами. І досить, будь ласка, ось цієї пасивної позиції. Не Німеччина вас залишає, а ви самі себе залишаєте мовою, контрактом і, звісно ж, пенсійними внесками. Ось така в нас без прикрас, без води сьогодні сурова, але правда. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Якщо вам було корисно, лайк поставте, підписуйтесь і побачимось.